Весна стукала у вікно, заповзала у кожній шпаринки. Її теплий подих повсюди розносив вітер. Пташки раділи від цього, бо заливались солодким співом. Богдана прямувала з вокзалу до храму. Приїхала здалека, щоб припасти до чудотворної ікони, яка славилася своїми щедрими дивами, і знайти нарешті спасіння для душі. Вірила, що святий образ втамує її біль від давнього гріха. Богдана брела містом, яке було залите сонцем, наче золотом. Зайшовши до храму, відшукала ікону святої Варвари, припала до неї на коліна. Довго молилася, і враз на образі проступили крапельки мира. Це було так дивовижно. Гріла жінку думка, що молитва її почута. Коли вже відходила від ікони, то побачила настоятеля храму. Теплим голосом сивочолий священник промовив: «Мироточіння – це божественний знак. Хто з вірою до цієї ікони припадає, тому всі душевні і тілесні рани зціляться». Богдана вирішила залишитися в місті. Винайняла номер у готелі, бо ж хотіла в неділю ще раз прийти до храму посповідатися і причаститися. Їхала потягом додому, наче на крилах летіла. Легше стало на душі. Коли ж піднялася на свій поверх у під'їзді, очам своїм не повірила. Ой, людоньки, що ж це коїться? Пронеслося в її голові. Замок у дверях зламаний. На сходовому майданчику стояли поліцейські, а біля них сусідка. «Богданочко, як добре, що ти жива, а то до тебе додзвонитися не могли. Думали, не дай Боже, тобі погано стало, пропала ні слуху, ні духу від тебе. Усі сусіди на сполох забили, а ти ж куди поділася, на тиждень зникла», безупинно тараторила Уляна. Жінка дивилася на цей рейвах і лише промовила: «Та я не думала, що хтось мене буде шукати, а телефон розрядився, зарядки з собою не взяла, а взагалі-то я в храм їздила, а перед тим гостювала в подруги».
Та ми так розхвилювалися, ти ж нікого не попередила. Вже подумали, почала виправдовуватися сусідка, помітивши, як Богдана сумно роздивляється на свої двері, і запропонувала. Давай я синові подзвоню, миттю тобі замок новий вставимо. Богдана лише махнула рукою на знак згоди і зайшла в квартиру. Прибираючи той безлад, не зогледілася, як Уляна привела сина ремонтувати їй двері. Поки хлопець метушився з замком, жінки сіли пити чай. Ну, розказуй, як там твоя поїздка вдалася? Смакуючи еклером, промовила Уляна. Дуже добре. Я таких див зроду не бачила, тільки в газетах читала. Коли я молилася, то в святої Варвари наче сльози котилися, а то миро, виявляється, таке пахуче, з відчуттям захоплення ділилася враженнями Богдана. Значить, збудеться, що просила. Уляна лише кивнула, обхопивши чашку, намагаючись зігрітися, наче на вулиці лютий мороз, а не теплий травень. Вона нікому не розповідала про свій учинок, який скоїла в юності. Соромно було. Життя пронеслося, вже вдова, дітей Господь не дав, пережила три викидні та й зневірилася. Ось, приймайте роботу, мовив Сашко, і витягнув Богдану зі смерчу спогадів і думок. Дні проносилися, наче експресом, і вже ця ситуація почала забуватися, бо ж і шуму наробила, всі в будинку довго мусолили пропажу сусідки, яка повернулася, слава Богу, жива й здорова. Аж раптом на ринку Богдана зустрілася з Уляною. Поки йшли разом з базару, сусідка ойкнула: «Слухай, забула тобі розказати. Там така дивна ситуація в тебе в квартирі трапилася. Коли приїхали рятувальники і швидка, то я відразу до тебе побігла. Думала, тобі зле. Але, як ми вже знаємо, в квартирі було порожньо. Та коли дівчина з невідкладної допомоги виходила з квартири, то раптом помітила бірочку, знаєш, таку, яку в пологовому видають, рожевеньку. Вона її підняла і, всміхаючись, сказала: бувають же такі збіги. Моя дата народження, мене Тетяною назвали на честь святої. І поклала на тумбочку. Та ж бірочка не твоя, певно, в когось випала. Може, талісман, не знаю. Уляна роздумувала, різні версії складала, а Богдана поруч заворожено йшла і мовчала. Невже таке буває? А може, просто збіг? Я ж думала, що бірочку згубила, а виявилося, з кишені випала, коли на вокзал збиралася. Мучили жінку думки.
Тепер Богдана вірила то Божий знак, придумала, що піде на відділення швидкої допомоги, як привід за клопоти через її зникнення тортик занесе і розпитає про Тетянку. Та й розпитувати Богдані не довелося, пощастило їй несказанно. Коли увійшла у медичний пункт, то відразу побачила чорняву тендітну дівчину. Вона була так схожа на неї, що Богдана хотіла прикрити руками обличчя. Таня, помітивши жінку, відчула якесь душевне сум'яття. «Добрий день. Хотіла віддячити вам за роботу. Це ви на хибний виклик приїжджали на вулиці Привокзальній. Мені шкода, що так сталося». Простягаючи торт тремтливими руками, промовляла жінка. Таня усміхнулася і запропонувала: то, може, чаю зі мною поп'єте? Якраз моя зміна закінчилася. Богдана мовчала, не знала, як розпочати розмову, тож витягла з сумки бірочку. Дівчина, помітивши її, вимовила: «Ваша сусідка сказала, що вона не ваша, бо ж дітей у вас нема». «Це неправда», – заперечила жінка і, опустивши очі, додала: «У мене є донька, але я залишила її в пологовому, відмовилася. Мусила вчитися, як казали батьки, підтримки не мала. Якби ж то мені хто сказав, що таким одним розчерком ручки я буду розплачуватися все життя. Жаль, що так сталося», сухо сказала і різко запитала: «А ви думаєте, що я ваша донька? То ви помиляєтеся. У мене є рідні люблячі батьки», збрехала у вічі Таня, згадуючи важке дитинство в інтернаті, а потім самостійне життя без підтримки, без сім'ї. Бачила, що перед нею сидить її копія, але пробачити матері не могла. Нестерпно важко було Богдані від думки, що знайшла доньку, але для неї жінка чужа. Хай буде так, така її спокута. Занедужала Богдана, злягла, душевна рана терзала та нікому не розповідала про неї. Боялася людського осуду. Якось увечері у двері постукали. «Заходьте, відчинено», – запросила жінка, думаючи, що то сусідка, яка часто бігала до неї. Але на порозі з'явилася Таня. «Ой, Тетянко, що то Уляна викликала тебе? Та знов даремно, не треба мене лікувати, я не хочу жити». Том дівчина кинулася до ліжка недужої. «Не говори такого, чуєш? Я ж тебе тільки зустріла, мамо!»
Не минуло й тижня. Богдана одужала, наче на світ вдруге народилася. І всі сусіди знали, що вона тепер має квартирантку, а про свій секрет мама з донькою поки вирішили нікому не казати. Хотіли дарувати одна одній свою нерозтрачену любов і тішитися таким довгожданним щастям без зайвих запитань.